Вітаю вас, дорогі глядачі. Одне злободневне питання зараз на даний момент – це мобілізація жінок. Мене також попросили подивитися на цю тему, що буде відбуватися. Ну, вже є списки категорій жінок, які підпадають під мобілізацію, зокрема, це працівниці медичної сфери, ті, які мають медичну освіту. Ну, я би хотів подивитися, що взагалі буде з мобілізацією жінок в Україні. Ну, скажімо, до кінця цього року, початку десь перша половина наступного року, скажімо, десь так. Давайте я трохи свічечки от сюди. Я витягну з циганської колоди карт чотири карти, я екстрасенс, езотерик, чтець оракулів. І з звичайної гральної колоди я хочу витягнути три карти. Я думаю, буде більш ніж достатньо семи карт, щоб подивитися це питання. Карта противника. Карта ворога. Ну, така трохи напружена карта. Карта, яка говорить про те, що ці закони, скоріше за все, приймаються з якогось негативного підтексту. Хто захоче піти, ну, мається на увазі жіночої статі воювати, піде добровільно, це очевидно, що. А примушувати з-під палки когось заганяти, ну, це не є зовсім правильно. Карта візитів падає. Далі дивимося. Карта ревнощів падає, сепаратизм. І падає карта любові. Ну, така ситуація. Неоднозначна, але сильно причин для паніки я не бачу. Тут, знову ж таки, сепаратизм, Янус, карта дволикості, король хрестовий, карта сильного чоловіка, двійка червова, любов, союзи та об'єднання. Ну, я скажу так, якісь, можливо, законопроєкти можуть подаватися, які трохи суперечать праву міжнародному, людському, але мається на увазі, щоб отак от всіх от категорично заганяли і ловили Т Ц К жінок, то цього не буде, звичайно, що ні. Карти показують, що можливе неправомірне застосування закону до деяких категорій може бути. Але взагалі ситуація, ну, менш плачевна, ніж з чоловічою статтю, скажімо так. Тому що чоловіки вже беруть і горбатих, сліпих, кривих, ВІЛ-інфікованих, з гепатитами, з туберкульозами, з чим тільки не беруть. І шизофреніків. Жінками ще не дійшло до такої крайнощі, і карти показують, що ще поки що доходити не буде до такої крайнощі. Ну, це непогано. Так що, дівчата, трошки розслабтеся. Ну, як розслабтеся? Хто не воює, то я вважаю, що має допомагати армії. Кожен має робити свій внесок. Якщо у вас в руці немає автомата, то у вас в руці має бути гаманець. Я теж за таким принципом живу. Хоч я не воюю, хоч я й не на фронті. І мені інколи всякі мудрії закидають всякі претензії, але я роблю свою роботу і я допомагаю нашій армії, чим я можу. І я роблю багато, я вважаю. Досить багато.
Да, і ще, до речі, наостанок хочу сказати, будь ласка, не коментуйте в мене на сторінках інших екстрасенсів, не скидайте відео, не просіть мене подивитися, чого прогнози там якоїсь там цьотки не збуваються. Я не баба базарна, щоб обговорювати інших екстрасенсів. Мені взагалі байдуже, хто і що передбачає. Я сказав, якщо ви будете на моїх сторінках згадувати їхні імена та прізвища, чи там нікнейми, бо в когось може бути вигадане прізвище, то я вас буду за це блокувати. Я, в мене не цей, в мене не базар, щоб розводити пльотки і м, говорити на всякі непонятні теми. Я не сплетниця базарна, щоб я когось коментував. Ні, то ні. Я несу відповідальність тільки за свої прогнози. Я вже про це сказав неоднократно. Бажаю всім всього найкращого. Дівчата, тримаймося, помагаймо. І я бажаю всім миру, якомога швидшого миру. Бережіть себе.